Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час далі. Прорвались із засідки. Поранені, але живі бійці із батальйону «Донбас» зуміли вирватись від терористів. Кривава розправа. Бойовики Д Н Р взяли відповідальність за вбивство українських військових. Тривога в О О Н. Пан Гі Мун занепокоєний розстрілом, який вчинили терористи на Донбасі. На Луганщині триває активна фаза антитерористичної операції. Бої між проурядовими силами і бойовиками розгорнулися в районі промислових міст Рубіжне і Лисичанськ. Бійці української армії та Нацгвардії намагалися прорватися в Лисичанськ. Бойовики підірвали пішохідний міст. Бої розгорнулися біля іншого. Раніше повідомлялося, що під час бою під Лисичанськом як серед бойовиків так званої Луганської Народної Республіки, так і серед українських солдат були вбиті та поранені. Батальйон «Донбас» сьогодні вранці потрапив у засідку в районі села Карлівка Донецької області. З боку терористів працювали гранатометники та снайпери. Дев'ятеро вояків поранено. Пізніше до місця бою підійшов Б Т Р сепаратистів, підтяглися крупнокаліберні кулемети. Батальйон закидали гранатами. За даними групи «Інформаційний спротив», на цю годину бійці Донбасу зуміли прорватися до блокпосту української армії. Бойовики Донецької Народної Республіки взяли на себе відповідальність за напад на українських військових двадцять другого травня. Криваву розправу скоїло угрупування терориста, відомого як Біс. Він начебто входить до крила організації Д Н Р під командуванням російського диверсанта Ігоря Гіркіна, він же Стрілков. Терористи на відео одного із закордонних медіа продемонстрували зброю, яку, за їх словами, вони захопили після нападу на військовослужбовців.
Страшно це говорити. Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб познімали всі. Комбата ви, ви, витягнув, пів голови нема в комбата. Йому двадцять сім років.
В шести километрах от Свято-Успенского монастыря в Волновахском районе был уничтожен блокпост фашистско-украинской армии, которая прибыла на землю Донецкой Народной Республики.
Нагадаю, двадцять другого травня близько шостої години ранку терористи Донецької Народної Республіки напали на колону українських військових під Волновахою. Просто на полі були вбиті шістнадцять і поранений тридцять один військовослужбовець.
Першу допомогу пораненим під Волновахою надають у двох лікарнях міста. У чоловіків здебільшого травми середньої тяжкості. Кілька вояків перебувають у вкрай важкому стані. На допомогу місцевим лікарям санавіацією доправили медиків із Донецька. Нині п'ятьох поранених уже перевезли в Донецьку обласну травматологію. У постраждалих вогнепальні поранення кінцівок та травми голови. Лікарі кажуть, що їхньому життю наразі загрози немає. Події біля Волновахи не на жарт стривожили ООН. Генеральний секретар організації пан Гі Мун занепокоєний нападом на українських силовиків. Він закликає усі сторони подвоїти зусилля для проведення виборів у вільній і чесній атмосфері, адже саме вибори можуть стабілізувати ситуацію в державі. Нагадаємо, вчора офіційний Київ звернувся до ООН із проханням у найкоротші терміни скликати засідання Ради безпеки цієї організації щодо ситуації в Україні. У Пентагоні кажуть, що Росія таки відвела частину військ від українського кордону. Про це заявив полковник Стів Уоррен. Однак, за його словами, Сполучені Штати поки не квапляться робити висновки, і неподалік від кордону знаходяться ще десятки тисяч російських військовослужбовців. Нагадаємо, раніше Міноборони Російської Федерації повідомила про відведення військ, які нібито перебували на навчаннях, до місць постійної дислокації. Зекономили. Нинішня передвиборча президентська кампанія виявилася в рази дешевшою, ніж попередня. Такі дані досліджень. Якщо в дві тисячі дев'ятому — десятому роках передвиборча кампанія Віктора Януковича коштувала близько чотирьохсот мільйонів доларів, то всі двадцять три кандидати сукупно витратили на це не більше ста мільйонів. Вартість телевізійних ефірів сьогодні дешевша порівняно з минулою президентською кампанією. Інша причина – це час. Кандидати просто не встигли багато витратити. Вибори президента України в небезпеці. Правоохоронці працюють у посиленому режимі, аби забезпечити дійсно вільне та демократичне волевиявлення народу. Про ризики та їх попередження звітували силовики.
Вибори президента України намагаються зірвати. Тільки за минулу добу силовикам вдалося знешкодити п'ять диверсійних груп, зокрема в Черкасах та Донецькій області. А в Києві ліквідували три банківських установи, які відмивали гроші та фінансували терористів. Масштаб оборудок – сімсот мільйонів гривень.
У нас є стійка підозра і свідчення, що колишнє керівництво Генеральної прокуратури, я наголошую, колишнє, безпосередньо здійснювало керівництво розподілу брудних грошей від цієї помийки.
У найбільшій небезпеці – підбиття результатів виборів. ес бе у ліквідувала вірус, що мав знищити дані волевиявлення.
двадцять п'ятого травня цей вірус мав знищити результати виборів. Цей вірус ліквідовано, програмне забезпечення замін-, забезпечення замінено. І від, відтак у нас сьогодні є впевненість, що сервер, сервер Ц Р К, Ц В К буде захищений.
У багатьох регіонах вибори відбуватимуться в умовах антитерористичної операції. У цих проблемних областях терористи намагаються зробити все можливе для того, щоб перешкодити народному волевиявленню.
В частині регіону Донецької та Луганської областях ми бачимо блокування виборчих дільниць, викрадення документації, печаток, а також викрадення людей, і, які є членами виборчих комісій, і безпосередньо самих ряду голів цих виборчих комісій.
Щоб забезпечити вільні та демократичні вибори президента, правоохоронні органи докладають усіх зусиль. Особливо силовики переймаються охороною Це Ве Ка, бюлетенів та списків виборців. Анастасія Острушко, Богдан Цидровський, «Соціальна країна».
Укрпошта призупинила відправку поштових відправлень до Криму, повідомляють у прес-службі держпідприємства. Починаючи з двадцять сьомого березня, поштові відправлення, відправлені Укрпоштою з материкової частини України, не приймаються поштою Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і повертаються назад. Враховуючи ситуацію, що склалася, Укрпошта призупинила прийом поштових відправлень в напрямку півострова. Однак повідомляється, що відправка пошти з Криму здійснюється в звичайному режимі. А ось у самому Криму проблеми з валютою. Держдума Росії схвалила поправку про скорочення терміну обігу і розрахунків в українській гривні на територіях Республіки Крим та міста Севастополь до першого червня цього року. Кримчанам доведеться розпрощатися з гривнею. В обігу на півострові будуть тільки рублі. Подробиці у сюжеті Олександра Шигапова.
Півострів з першого червня дві тисячі чотирнадцятого року переходить до розрахунків виключно в національній валюті Російської Федерації. Про це повідомив перший заступник голови Ради міністрів Криму Рустам Темиргалієв.
В усіх магазинах, аптеках, на заправках і всіх інших сферах готівкового грошового обігу кримчани будуть розраховуватися виключно в рублях. Підприємці, роботодавці зобов'язані видавати заробітну плату і всі інші виплати своїм співробітникам виключно в рублях. При цьому, якщо у якогось кримського підприємства в банку, що має працювати в Криму, накопичена певна сума в гривнях, власник рахунку може безболісно обміняти їх на рублі через спеціальну програму.
З червня гривня для кримчан стане іноземною валютою. Також до цього часу скорочується термін, протягом якого обмін гривень на рублі в банках, що працюють на території Криму, а також платежі в гривнах виробляються за офіційним курсом Центрального банку Російської Федерації. Після першого червня дві тисячі чотирнадцятого року обмін гривні буде здійснюватися за курсом, встановленим кредитними організаціями. А це значить, що ті кримчани, які не встигнуть поміняти гривні на рублі, знову втратять частину своїх грошей в обмінних пунктах, тому що курс буде вже не таким вигідним. Тому люди вже зараз активно позбавляються від гривень.
Сейчас много сдают гривну?
Много, да.
На рубли меняют?
На рубли в основном.
Какой сейчас курс?
триста семьдесят гривен за тысячу рублей.
А, скажите, сейчас много гривен сдают, на рубли меняют?
Ну, пока вот это и то есть, и то есть. Вот с обоих сторон. И там сдают, и...
При покупці різних товарів у магазинах і на ринках багато кримчан ще розраховуються в гривнях, деякі вже в рублях. Однак рублів, щоб давати здачу у продавців, поки що не вистачає.
Можно сказать, что в гривнах она больше, да, у нас? Да, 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 в гривнах.
А сдачу даете в рублях или в гривнах?
Мы даем, если есть мелкий размен, то мы даем в рублях.
Как получается. В основном, если дают рублями, то просят сдачу в рублях. Пытаемся как-то выкрутиться, даю часть в рублях, часть в гривнах.
Пенсионеры в основном в рублях, потому что они получают российские рубли. А у кого в загашниках остались гривны, берут <laughs> на гривну.
Вообще люди как бы стараются избавиться от гривны. Вот первого числа.
Да, да, начинают больше выбрасывать.
Гривны.
Да, и стараются гривны сдачи не брать, если нет у нас сдачи.
Не всі кримчани знають про припинення готівкового обігу у гривні. Ті, хто зрозумів, чим це загрожує, позбавляються від української валюти.
Непонятки там э, со сдачей, все такое. Я, я вот такой вот оптимист. Ну да ладно, где-то кто-то что-то меня обманет, ну да ладно.
Потому что нет мелких денег.
Рублей, да, именно?
Да. А больше покупают в рублях или в гривнах? В гривнах.
Ціни в Криму підвищуються щодня.
Цены здесь сибирские. Это безобразие. Как же сюда поедут отдыхающие, если здесь бешеные цены? И вся беда в том, что предприниматели повышают цены в гривнах, а уже в рублях это уже автоматически.
Після першого червня дві тисячі чотирнадцятого року тим, у кого будуть на руках гривні, залишиться тільки міняти їх за невигідним курсом, адже купити за українську валюту більше нічого не вийде. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.
десять тисяч учасників і півтора мільйонний бюджет. Міжнародна велогонка до Дня Києва на межі зриву. Міська адміністрація не поспішає з дозволом, хоча спонсори вже вклали кошти, а учасники з дванадцяти країн вже купили квитки. Відстояти своє право на змагання велолюбителі приїхали до чиновників. Там у мовчанку не гралися, пояснили, що вивчають виділений владою кошторис. Яна Курченко далі.
До початку триденної всеукраїнської велогонки залишилось десять днів. Запрошені десять тисяч учасників з дванадцяти країн світу. Оплачені квитки, готелі, реклама, транспортний супровід. Є відповідні дозволи й документи, якби не одне але.
Нам нужна полная поддержка города Киева. Оно есть. Есть распоряжение на проведение, есть поддержка госавтоинспекции. Что-то застряло, что-то застряло в Управлении спорта. Вот Елена Григорьевна говорит, что она это что-то ликвидирует там в течение двух-трех дней. Я вот согласен.
У профільному управлінні не відмовчуються, там пояснюють, що для заходу з міського бюджету виділено півмільйона гривень. Такий кошторис потрібно ретельно перевірити і тільки потім його підписати.
Я можу тільки жалкувати, що людина, яка є моїм заступником, да, от її тут немає зараз поруч, яка підготувала кошторис на півмільйона. От побачивши ціни і зрозумівши ціну питання, ось тоді будемо говорити.
Питання пообіцяли вирішити за кілька днів. Чому бюджет заходу так пізно потрапив на стіл начальника управління, не кажуть. Якщо гонка не відбудеться, Україну позбавлять ліцензії на проведення такого роду заходів. Яна Курченко, Богдан Центровський, «Соціальна країна».
Вони не розуміють, що таке панель приладів, і не дістають до зчеплення, одначе гарно газують і сигналять. Дітей із особливими потребами сьогодні вчили їздити на мотоциклах. Враженнями і новими знаннями поділилася малеча із нашою знімальною групою.
На мотоцикле есть пять самых важных элементов управления, а остальные, они все э, второстепенные. Так вот, самое важное — это здесь ручка газа находится. Давай заведем, я тебе покажу.
Інструктор Роман розповідає десятирічному Микиті принцип роботи мотоциклу. Хлопчик уважно слухає і постійно про щось запитує. Запам'ятовує швидко і гарно переповідає.
Я зрозумів, де буде газ, де заводити мотоцикл, куди, де показується, скільки бензину, повороти мотоцикла.
Інструктор Роман на двохколісних залізних конях їздить змалечку. Розповідає, головне – пояснити і навчити дитину правильно і безпечно їздити.
Я знаю багато дітей, хто м, їздить на мотоциклі в віці чотири або п'ять років. Але це не такі великі мотоцикли для дорослих, а це м, невеличкі пітбайки, на які підходять дітям. Е, Щодо е, таких дорослих мотоциклів, то в принципі, ну, е, вчитися можна тоді, коли вже починаєш діставати ногами до педалей.
Навчання організували для дітей з особливими потребами. Це приватна школа при ен ес ка «Олімпійський». Такі заходи безкоштовні. Тут їх проводять досить часто, аби особлива малеча почувала себе на рівні з іншими. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І це остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.